Телесеріали пройшли довгий шлях від мильних опер, які дивились переважно домогосподарки, до справжнього мистецтва, що збирає топових режисерів, сценаристів і акторів. Еволюція цього жанру стала можливою завдяки тому, що глядачі почали вимагати більшого, а технології дали авторам шанс зробити контент якіснішим. Колись серіали були суто розвлікалкою для тих, хто проводив багато часу вдома. Прості сюжети, стереотипні персонажі і нескінченні любовні трикутники – це те, чим були мильні опери. Назва, до речі, пішла від того, що ці шоу часто спонсорували компанії, які продавали мило. Тоді ніхто не заморочувався, щоб зробити щось глибше. Головне – зачепити і тримати аудиторію, а якість то вже таке. У 80-х-90-х роках все почало змінюватись. Глядачі вже не хотіли бачити одне й те саме, а конкуренція з кіно змусила авторів шукати нові підходи. Перші експериментальні серіали на кшталт Твін Піксу та Секретних матеріалів показали, що історії можуть бути не тільки цікавими, але й складними. Поступово серіали перейшли від формату сюжет на одну серію до великих арок, які тягнуться протягом усього сезону. Це надало авторам можливість глибше показувати персонажів, розвивати їх мотивацію і створювати напругу, яка тримає глядача до останньої хвилини. Вважається, що таким проривним проєктом був «Сопрано» від HBO. І вже після пішли великі бюджети, імениті актори і загальне визнання від критиків та глядачів. Сьогодні ми розглянемо TV Show, які видають дуже цікаві референси до нашої улюбленої культури. Тож ви на каналі Поза Бітом, підписка, лайк, коментар. Починаємо.
Поза бітом, Beyond the beat. Поза бітом, Beyond the beat. Поза бітом, Beyond the beat, Beyond the beat. Поза бітом, поза бітом, Beyond the beat. Поза бітом.
У серіалах хіп-хоп культура часто використовується для створення автентичної атмосфери. Наприклад, в «Atlanta» Дональд Гловер майстерно передає реалії життя молодих людей, які намагаються пробитися у музичній індустрії. Саундтрек, стилістика та діалоги героїв насичені духом хіп-хопу, відображаючи не лише індивідуальні мрії, а й глобальні проблеми афроамериканської спільноти, такі як бідність, расизм та пошук ідентичності. Інші проєкти, такі як «У ритмі життя», фокусуються на історичних аспектах хіп-хоп культури. Дія серіалу розгортається у Нью-Йорку 70-х років, коли зароджувалися графіті, брейк-данс і створювалися перші реп-треки. Шоу показує, як вулична культура стає голосом цілого покоління. Через долі молодих героїв глядачеві передаються як творчі аспекти, так і соціальні конфлікти того часу. Netflix не зажали кешу, щоб створити максимально якісну картинку. Це досить яскраве шоу, за допомогою якого можна поринути в атмосферу створення культури, починаючи з самого коріння. Кайфово екранізоване змінення вподобань слухачів від диско-музики до нового на той час саунда. Також хіп-хоп використовують як елемент оповідання. У серіалі «Імперія» хіп-хоп стає не тільки саундтреком, але й структурною основою сюжету.
Історія музичної сім'ї Лайон тісно переплітається зі світом хіп-хопу. Битви за владу, конкуренція та боротьба за успіх створюють драматичне тло. Використання сучасних треків та алюзій на відомих артистів робить шоу актуальним та близьким для аудиторії. Добрячий драматичний проєкт, з яким ми, звісно, радимо ознайомитись. Цікаві референси були у роботах вже вище згаданих Netflix «Luke cage» та «Залізний кулак». З першого кадру Денні Рейд з'являється на екрані під стильовий So Fresh So Clean від Outkast, а Luke cage взагалі може похизуватись у наявності серед авторів саундтреку такої фігури, як Алі Шахід Мухаммед з Tribe Called Quest. І коли всі герої коміксної арки Марвел у кросовері захисники вступають в бійку зі статистами-антагоністами під Wu-Tang, ну це просто винос мозку. Є й цікаві проєкти в стилі байопік, наприклад, НТМ «Королі хіп-хопу», який розповідає про старт кар'єри легендарних французьких революціонерів з Сен-Дені. Справжній діамант для поціновувачів французької школи репу. Височенна концентрація всіх елементів культури від брейкінгу та графіті до репу з діджеїнгом. У сюжеті показано, як група НТМ зароджувалася на тлі соціальних і культурних проблем 90-х років у Франції, коли хіп-хоп стає не просто музичним напрямком, а й способом вираження протесту та боротьби за права. Серіал торкається таких тем, як дружба, конфлікти, амбіції та складні взаємини між учасниками гурту та їхнім оточенням. Основна фішка цього проекту – це круті персонажі, харизматичні актори і атмосфера, яка точно передає дух того часу та енергію, з якою НТМ увірвались у музичну індустрію. Але варто зазначити, що цей проєкт не завжди точно відповідає історичним фактам, тож для тих, хто чекає суто правдивої історії, це може бути як плюсом, так і мінусом. І не відходячи від продуктів європейського походження, варто згадати про Almost Fly або Майже круті. Almost Fly – це серіал про трьох пацанів із глухого німецького містечка в 90-х. Вальтер, Бен і Нік такі собі лузери, які топчуть своє нудне життя. Але тут бах, у їхній двіж вривається американський хіп-хоп і все йде шкереберть. Вони починають рубатися за свої мрії, створити власний музон, стати крутим гуртом і довести, що навіть у провінції можна бути крутим. Тут тобі і угар, і трохи драми, і ті самі вічні питання: хто ти, чого хочеш і як знайти своє місце під сонцем. Плюс атмосфера 90-х і реально кайфовий саундтрек. Це лампова історія про дружбу, музло та трохи крінжу. На жаль, наразі проєкту немає з українським перекладом, але якщо серед глядачів є знавці німецької, то обов'язково до перегляду. Далі ще крутий приклад, який референс до хіп-хоп культури використовує скоріше як інструмент передачі саме атмосфери часу – серіал від Hulu «Під мостом». Це потужна драма, заснована на реальних подіях, що розповідає історію Ріни Вірк, підлітка, чия трагічна доля стала предметом суспільної уваги. Серіал зображує складний шлях її життя від труднощів у родині до жахливих подій, що призвели до її смерті.
Сюжет зосереджений на питанні насильства, дискримінації та соціальних проблемах, з якими стикається молодь, особливо в уразливих групах. І все це під час виходу релізу від легендарного Notorious B.I.G. Life After Death. Тобто тут можна побачити музичні вподобання підлітків того часу. Хоча й досить кумедно дивитись, як неповнолітні дівчатка стрибають під Kick in the Door та ще й текст на пам'ять цитують, але посилання крутезне. Ну і останній приклад, але, мабуть, найцікавіший – це Ozark та його персонаж Рут. Це шоу як варіація Breaking Bad, тільки від Netflix і в іншому сетінгу. Не будемо багато розповідати про сам серіал, бо, мабуть, хто і без нас шарить за нього, а зосередимося на цікавому. З перших серій, коли нас знайомлять з Рут, нам показують її музичний смак. І це максимально резонує з зовнішнім виглядом. Мала білява дівчинка реднек навалює в навушниках той же Wu-Tang, Notorious або Gang Starr, і ти думаєш, їбать, ця мала шаре за музло. Це придає їй автентичності, показує, що Рут складний та проміркований персонаж. У флешбеку в розмові з Ваятом, її кузеном, вони грають у такий собі квіз, де по назві альбому ти повинен назвати треки з релізу. І як вважаєте, які назви там лунають? Chronic, Illmatic, Black Album – все це вже давно є 100% класикою жанру. А восьма серія четвертого сезону – це взагалі гайд по діаманту від НАСА. Рут нарізає кілометри по місту, слухаючи по колу один з найвидатніших лонгплеїв у історії хіп-хопу, та навіть зустрічає Кілер Майка з Run the Jewels у кафе та каже йому, що він крутий. Репер цікавиться, що в неї зараз в навушниках, і One Time for Your Fucking Mind його вражає. Вони трішки обговорюють альбом, і Рут завершує цитатою з цього треку. Що, ніби піздатий референс. Щиро дякуємо авторам. Серіали стали невід'ємною частиною нашого життя, їх настільки багато, що кожен може знайти щось на свій смак. І тому ще приємніше стає, коли, дивлячись якийсь цікавий проєкт, викупаєш там референси на нашу улюблену культуру, за що ми завжди вдячні творцям. Друзі, а які цікаві приклади референсів на хіп-хоп культуру у серіалах знаєте ви? Рекомендуйте у коментарях. Сподобався контент, можна подякувати авторам за посиланням в описі. Не забувайте підписуватись на канал. З вами були Поза Бітом. Побачимось!